Власне, одним із документів, який розглядався вже пізніше на сесії, це були зміни до бюджету на 2012 рік. На вашу думку, чи ефективно розподілили кошти?
На нашу думку, неефективно, і, власне, це, бачимо, вже йде, можна сказати, з року в рік, бо як минулого року ми пропонували не виділяти гроші на той, знову ж таки, ту вже сумно і славно звісну композицію скульптурну, на них виділили гроші, і тепер не зрозуміло, як ті гроші, куди вони ділися. Аналогічно в цьому році, з одного боку, нам розказують про те, що не вистачає коштів, недофінансування, в той же час 534 тисячі, півмільйона гривень закладають на облаштування в одному з комітетів обласної державної адміністрації, обласної ради синхронного перекладу для іноземців. Ну, я сам працював в обласній адміністрації і знаю, що до нас не так часто приїжджають іноземці. Знову ж таки, якщо вони приїжджають, то кожен іноземець приїжджає обов'язково своїм перекладачем. І тому те, що зараз в такі дійсно кризові роки півмільйона гривень йде не на лікарні, не на ремонт дахів, які течуть, не на якийсь автобус дітям, щоб їх довозити до школи, тому що школу в їхньому селі оптимізували, а йде на цей кабінет сурдоперекладу, синхронного перекладу. На жаль, наша пропозиція не була підтримана.